Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати ігру Islander. В минулій серії ми дійшли до аж 25 тисяч і програли. Я буду старатися все швидше і швидше проходити до тих місць, де я вже був, тобто до 11-го острова. Це займе десь, якщо один острів це 20 годин, це 5 годин займе в мене. Вау. Я сподіваюся, що це не так, і я зможу це робити в рази швидше. Пу-пу-пу. Я тепер знаю, як це грається, тому проблем не мало би бути з пришвидшенням на збирання цього всього. Треба просто менш акуратно це все робити, і все буде добре. Ах. Попадеться таке і все. Що, ми пробуємо ще одну?
Все.
Все, прекрасно. І з цього має бути досить. І погнали далі.
Погнали далі. Ну це як мінімум 10-й вже. Тобто, мені здається, я вже міг перемогти рекорд.
Штучки зараз буде плюс 20 і плюс 20.
Все. Все. Прекрасно.
Ми вже навіть рекорд побили, так?
Все. Все.
Все. Не знаю, як я це все в одну серію вміщу, але ми переможемо.
Вау.
Це вже мої проблеми. Ні, це не останній острів. Вау. Ладно. 42, 48. 48 це белісімо. Давайте 30, ладно. Якщо б він влізся, єма 10. Це 10 всього лиш, але це 10 смачних, смачних 10. Ще так 27. Давайте 27 краще. Та давайте отак 55. Та ставимо просто, та все. Що я буду вигадувати 73. Та типу вже як є. 40. Просто якщо я менше зроблю, це нічого не дасть мені. 45. 43, ось так. Ну та, тут більше нема де. 56. 70. Вау. Це шалік, оце імба. То давайте просто поставимо, як 68 тут, то і все. Ось так. Ось так хоча б.
10. 14. Я так близько, але так далеко. Дали ще один домік. 21, напевно, все ж таки. Ті додаткові бали цього не будуть вартувати. Ну, 7 це ніщо. Тут 22 десь можна було отримати. 23. Белісімо. Та штука і так би тут не влізлась. 8. Плато дофігіще дали мені. 3 плато мені дали. Хоч бери і запихни десь його просто, щоб побільше балів. 26. Ось тут десь його треба. 22. 22. 22, значить. І що, і 19? До речі. 15. Блін, давайте отак. О. І ось так. 21. 20. Якщо воно ще... Ой. Якщо я ще зможу тут дістати це, то ще белісимо було. О, о. Окей, я думаю, цього достатньо. Хоча можна зробити ось так краще. Я думаю, більше користі з цього буде. Все, єма, я ще зміг це зробити. 50 тисяч. 50 тисяч. Я в афії. І надіємося, що це останній був. 50 тисяч. 50 тисяч. Це просто неймовірно. Ні. Нам лишився останній острів. Так, головне розуміти, що відбувається. Lumberjack. Типа та, а типа не дуже, чесно кажучи. Давайте ліпше це візьмемо. Може, давайте ліпше ось тут десь. І ось так. Звучить більш акуратніше. Головне хороший початок зробити, і там якось буде все. Угу. Ну так можна зробити. Звучить добре. Ого. Ми того надавали.
Нормуль так. 28. Підходить. Ось так. Поки що все йде дуже добре. Так, більше мені тих штук не дало. Куди ми ставимо так, щоб було побільше? Я би от сюди поставив. Звучить раціонально. Це є раз. Це є два. Це є три. 33 вблизі. Давайте ліпше 33 вблизі, ніж 28. Ось так. Давайте ось так. Сюда. Погнали. Цирк. Goldmine. Це найдальше, де я можу поставити. І два рази. Давайте перше з цього боку візьмемо. Може ще можу далі дістати? Можу. 65. Просто я тоді вже друге не поставлю ніколи. А так я ж типу отак друге поставлю, коли добудуюсь. Тому 50 звучить раціонально. 52. Погнали просто і все. Таверна. Довго вона чекалася. Якщо прям мудритись ось сюди поставити. Блін, 33, хоч 35. Ось так от. Так і живем. Temple. То давайте спробуємо. Йома. Вже прекрасно можна тут temple поставити. 33, белісімо. У мене ще, що ось це ще можна прокачати. Але і це ще можна прокачати, тому то давайте оце поставимо. Я думаю, з нього достатньо. І так парки всираю через нього. 72. Го. Монумент. По-друге, забор.
Вуаля. Та все. 95. Давайте 31, отак, та й все. І м'ячик з двома, трьома, 40 або 40. Давайте подивимося, може ще щось дадуть. Не дали нічого. Вітаю, Домінік. Але якщо я ще один level качну, може дадуть щось. Типу, коли я можу тут поставити над ним, ось так, і поставити в рази більше, то 7 ставити трошки неадекватно щось. Дивіться. 27. Угу. Що я ставлю? Стіну. Без зменшено. Зато цю штуку дали. <laughs> Кумедно. 33. До речі. А плато то існує. 56. Я думаю, це максимум. З цієї штуки. Я не думаю, що десь 44 можу зловити. Типу ще й городів наставив. Давайте поставимо це там, та й все. 44. Щоб якось не чіпати тих. 49. Прекрасно. О, 14. Белісімо. Так, мені зараз щось корисне, я поставлю це. Нічого корисного. Вау. Добре. М'ячик. 55. Не думаю, що можна більше. Ну, лише 55. Що ж, ці штуки. Давайте це зробимо, доки не пізно. Бо потім я не зможу нічого там поставити. Це називатиметься фіаско, братан. 23. 25. Давайте. Це, думаю, добре. І виходить, там ставлю один той домик. Я не думаю, що знайду місце, де я получу 18 не в тому місці.
Це останній буде. Вау. Це не кінець. Чекайте, я погано рахую. 7. І 43. 42. 42 це по 21. У мене таких навіть можливостей немає. По 21 у мене таких навіть можливостей немає. Ось ця штука би мала десь тут стояти, тоді би було імбово. 20. Вау, 20. Ого. Ладно, давайте все ж таки поставимо цю штуку ще раз сюди. Надіюсь, це не буде помилкою для мене. Вони навіть чіпатись не будуть. Вони ледве будуть чіпатись на цій штуці. Ох, це буде помилка. Це буде така помилка. Давайте ось так краще. Ось, це вже краще. Це вже набагато краще. Що, давайте 23. Погнали. 6 цих. Яма. Ну що це? Ну come on. Це дурня, я вважаю. Кожен бал на рахунку. 16, коротше 19, то все. Ставимо. Що, я не можу поставити? Можу. 34. І це... Є, маю, знайшов точку. Вау. Це ж легеї. 14. Прекрасно. Ні. Назад. Ладно, най буде 14. Я міг зробити ще більше. Типу, ну come on, я міг зробити ось так. Роблю ось так. Слабенько. Тупанув. Подальше від вежі 23 можна зробити, але давайте 25. 25 це 60, мені треба 15 всього лиш тепер. Мені не треба видумувати якусь дурницю. О, а ось тут 21 можу. Ідеально. Менше, це дуже добре. 28. 28, звичайно. 20. 20. 22. Беру 22. Ну, ставим. 43 спасає. Трошки. Та давайте 24. Просто якщо я тут закриваю, то я, виходить, тут домики теж вже не ставлю. То таке, знаєте, взагалі не дуже мені подобається це все. 24.
Своїх. Непогано, домики, це непогано. Ось тут 20 можна зробити. 24 можна зробити. Типа буде парк на 14. Та ще стіна на 21. Тоді взагалі прекрасно. Я бачу 25 тут, тому 23. Берем. Хух, є, я в шоці. Я це зробив. Вау! Давайте, як завжди. Це було на крапалях, це було найнакрапаліше, найнакрапаліших. Що? Нарешті ми це зробили. Це було довго, це було реально довго. Годин 10, можна й більше. І ми нарешті дійшли. Це наш передостанній острів. І зараз буде останній. І я. 21 острів. Ачівка. Він не такий вже й поганий. Дальше пише. You won't be able to go to another island. Place your building carefully and beat your record. Коротше, все, це останній острів. Я буду так пофігістично грати, наскільки це можливо. Окей, тоді давайте ось так. Ось так. Ось так. Ось так. 11 було. Я що 11? Ще 11, прекрасно. Блін, мінус 10. А якщо я це ставлю, то мінус 5. Давайте прямо один коло одного поставимо. Ось так. Тепер кожен зможе мати плюс 15 сюди. Так, я би поставив десь оцих дві штуки тут. Один сюди, інший от сюди. І просто би фармив оцими штуками. 24 за одне. Белісімо ж. 17. Ця штука знову 30. У, да. 31. Підходить. Резорт, це цікаво, але в мене нема де поки. Ось. Ось так. Ось ця штука тут. Коли я не боюсь, якось так легше стало. Типу я просто бавлюсь, а не страждаю, щось там таке. І це прям вау. І змінює все.
Останній острів. Коли ще ти це розумієш, це прям теж nice. Давайте не будемо це перейматися. 39. Це смачно. 6. Давайте наставимо цих. 19. Я думаю, воно вартує того. Значить так, 2. Warehouse. 18. І оця штука тепер на 7. Не поняв. О, на 70. М'ячик зараз теж поставимо. О, ще один той. Маркет. Блін, то я його десь тут, значить, ставлю. 21, 25. 29. Мені підходить. Звучить реально. Блін, звучить реально. Давайте так і зробимо. Типа, ось так. Це ж реально. Я більш чим впевнений, що я можу цього добитися. 15 сходу просто. Вау. Ну, 20. Невелика різниця. Я не знаю, де ця штука буде. Просто якщо вона буде там. Ой, то ні, вряд ли. Парки просто було би класно якось з'єднувати, а вони просто ставляться. Зато красиво. Давайте домики будувати. 27 за домик. Та на що мені сюди ставити цю штуку на 15? Можна її просто не ставити ніколи. 27 за домик. Я в афігі. Так, значить 28. 27. 25. Що ж, ставимо, напевно, вже. 96. Ідеальненько. Він не має реально ідеального місця для нього. Ось тут. То слабо. О! Може тут просто? Глядіть. Я знайшов місце для нього. 24. Оп, 10 не буде. Супер. Звучить прекрасно і є прекрасно.
Плюс 20. Ну, типа, краще, ніж нічого. Не поняв. Я ж бачу, що є. Ой, вже тошнить від цих попадуньок. Ну, один піксель. Ну, окей. Ні, так ні. Поставлю. І добавлю стінку. Ні. Окей. Ні, так ні. Але тут саме по собі має 55, тому наше це все. Коли і так все добре. Ні, давайте 55, просто по приколу. Щоб то дерево не обідалось. <laughs> 17. Тоді вже ту штуку, напевно, треба ставити. 20. 22. Та ні, давайте 21, отак. І все чікі-пуки. Цирк. Вау. Не очікував тут цирк ще зустріти. Блін, це з мінусом? Ні, без мінусу. 56. 25. Ось так за 14. І ось тут за 17. Ставимо ось це. Що ж, на цьому, я так розумію, кінець історії. Мені треба отримати 27 балів за раз. Це тупо неможливо. 16, один бал? А перед тим я що зробив? 14. Я можу два рази по 16 зробити, да? То давайте не будемо програвати тоді. Я бачу, як тут було 16. А, ось тут. І ось тут є. Тоже. Мені треба 15 всього лиш. Якщо я ще не програв навіть. Живем. Домік. Ставлю домік. Закриваю двома стінами. 14 і 14. Парк. Я в шоці, навіть парк тут не ставиться. Що за нафіг? Так, mansion. 8. Я не думаю, що десь більше 8 буде. 8 це прям чимало. 3. Ось тут хіба? Ого! А реально. Якщо би це нерівно поставив. Я ловив момент, де воно типу мінуси не робить. Це було багато. Але виграти все одно двома парками вряд ли вийде.
7. Так, ставка 7. Хто збільшує ставку? 16, 18. Ставка прийшла. 7 це мусор виходить. Рекорд 9. Шукаємо більше. А, нащо шукаємо більше? Просто ставимо. Просто ставимо ось тут, реально. Красиво зато буде. Ну все. Я дійшов до кінця свого рекорду. Можливо, я би міг пройти далі, але це останній острів. І це наш рекорд виходить. Ми закінчуємо цю гру. На такому рекорді ми дійшли до останнього острова в цій грі. Тобто, фактично, ми її виграли. Далі це вже просто, ну, биття рекордів. Я навіть не знаю, наскільки цей рекорд крутий, бо в мене немає worldwide цього коннекшена. Не знаю, як це приєднати, але це не так важливо. Так що, надіюсь, вам сподобалася гра, бо мені прям прикольна гра, але до 21 острова трошки запарно було доходити. Все ж таки по 30 хвилин мінімум на один острів, після 10-го так точно. І це прям дуже багато часу займало. Надіюсь, я це нормально наріжу. Що ж, а на цьому все. Дякую вам за перегляд. З вами був Discipo. Bye!